Ксенія, підкажіть, будь ласка, скільки часу ви вже з нами працюєте?
Співпрацюємо з брендом Dias вже доволі довгий час. Намагалась згадати, це якось більше 10 років вже. От ще починали з самим директором, коли не було ще менеджерів. От і починали, да, це близько 10 років назад.
Клас, ну це вже дуже довго.
Найбільше подобається асортимент товару, якість, те, що дослухається і менеджери, і керівництво до того, що треба ще додати. Наприклад, додати якісь кольори, певні моделі, або навіть з розмірною сіткою також дослухається. Це величезний плюс для вашого бренду.
Підкажіть, будь ласка, а що б хотіли ще, можливо, додати чи змінити в формі нашої роботи, щоб вам було з нами працювати ще комфортніше?
В принципі, саме в формі співпраці влаштовує абсолютно все. А саме по асортименту мені кажеться, що спортивна група товару — це супер, але хочеться ще більш casual, щось повсякденне додати. Можливо, сорочки, можливо, бавовняні брюки, чоловічі, жіночі. А ще, мені кажеться, буде досить актуальним саме верхня якась одежа, по типу вітрівок, бомберів, от, щось такого плану.
Дуже вам дякуємо за відповіді. Всі ваші побажання врахуємо і чекайте від нас на багато-багато нових новиночок. Дякую.